Всіх вітаю на своєму каналі. За попереднього відео в нас дуже багато замовлень, які ми передаємо, так? І сьогодні треба перевірити, скільки в нас залишилось дівчаток. Тому що всі хочуть дівчаток на розвід собі, так? А по кролям, коли ми відбираємо, виходить, що самі хлопчики. Так, навіть позамовлювали в нас кітних кролиць. Дві будемо продавати. <clears throat> Так, тут ще не всі відкидані від матері. Кроленятка ще сидять, гуляють, ось такі гарнюні. Зараз вийдуть хлопці, сіна дадуть. Так, ну і бо людина хоче собі кролиць, так, а в нас їх, наприклад, немає. Тому мені треба взагалі е- знати, яка в мене кількість кролиць, щоб людям відповідати. Хлопчик. Щось у нас такі окроли пішли, що самі хлопці. Хлопець. А, поки буду ось перевіряти. Да. Точно, то хлопець. Ну, в них зараз вже дуже гарно ось видно, бачиш. Е- хочу сказати, вірніше відповісти на запитання, чи б'ються в нас кролі. Вони б'ються в будь-якому випадку, якщо вони сидять більше, там, наприклад, десь трьох місяців. Е- поки вони оце сидять, ще поки не б'ються. Начнуть битися, тоді вже будемо їх якось пересаджувати. Це ось дівчинка. Так. А ну йди до мене. Дівочка чи хлопчик?
Девочка.
Дівочка, бо я ж думаю, що... Так. Так, трошки вже бачимо дівчат. А то виходить, що всіх дівчат розпродуємо. Хлопець. Ой. А дівчаток не залишається взагалі.
Ось теж дівчинка. Гарненька, до речі. Так. Кріль назад. Ну і там залишилося он щось таке малесеньке, щось воно не дуже хоче рости. Його чіпати не будемо. Це хлопець. Тоже хлопець. Хлопець. Боже, це ж як татусі старалися, щоб синулі понароджувалися. Ух! Усі хлопці. Ось клітка. І всі хлопці. Але такі дебелі хлопчики. Так. Оде і нуль Д. Це Джавеліна. Так. Що в нас тут останнє залишилося? Так. Оцей ось кроль буде хороший. У нього там піпіська така велика. Ой, дівулечка. А ну пішов отсюда. Давай, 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 давай. Вот так. Дівулю сюда. И иди сюда. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Хлопець. Все, ото все, що в нас є. Ух, з дівчаток. Так. <clears throat> Будемо скоро їхати купляти нових кролів. А, кролі, ті, що будемо купляти, завезені із-за кордону. Тому будемо обновляти собі кров з новими вже хлопчиками або дівчатками. Так, в наявності в нас оце ось один, два, три, чотири. Залишаються всі хлопці. Тобто три, вісім, десять, чотирнадцять хлопців і п'ять кроличок.
Так, із цього одна кроличка їде на Васильків, дві кролички їдуть на Києву п'ятницю. І залишиться всього-навсього дві кролички. Але більше всього, що, мабуть, продавати їх не будемо, залишимо для нашого нового кроля, бо щось потрібно, щось потрібно вибирати. Так, ну тут у нас ще сидить молодняк. О, слухай. Так нас ось тут ще є трошки. Ану, я хочу їх перевірити. <coughs> Хто в нас тут? Сиди. Ой! Раз. Тихо, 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 тихо. Ой! Два. Стоять. Стоять, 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 стоять. А тут як на підбор. Три кролички. Три кролички, взагалі чудово. Тобто ще трошки є маленьких, великих вже немає. Великі залишились тільки кролі. Ось хочу їх показати. Можливо, хтось захоче собі придбати для плем'я. Іди сюди. Ой, гарний. Іди. Іди. Я хочу показати, який ти красень. Ну, плюс-мінус отакі ось красені залишилися. І то, мабуть, їх тільки троє. Бо одного я собі залишаю. Красавця. Ось тут. А це буде наш красунчик. Ось такий красунчик. А ну ще один красунчик. Так. І ось також красунчик. Оце ось три хлопчика. Один наш домашній. Можуть переїхати в нове господарство. І ще там трошки дівчаток залишилось. Тому хто ще не встиг придбати і є сполучення між нами, можемо передати. Ну, а хто вже не встигне, то буде чекати іншого. На цьому все. Всім па-па!